Я недавно думав про свій перший похід до уролога. Я був тоді наївний, я думав, що ну, уролог ну, буде лікувати мій пісюн. Я заходжу до нього в кабінет, він мені каже: ну, знімай штани і розвертайся. Розвертайся? Не поняв. Док, дивіться, ви уролог, член спереду. А він же мене не слухає, він же стає, усміхається, вже йде до мене. Я вже зрозумів, що відбувається. Я починаю рубати лев. Я кажу: док, нічого не болить, все, заєбісь, не трогай мене. Ну і коротше, що, ну, от він мене їбе. Робить мені те, що називається формально аналіз секрету простати. По факту це анал. І от він це робить, і, ну, і я ну, ну, кінчаю, бо ну, він нічого такий був, знаєте. І це вже добігає до кінця, він вирішує добити мене і робить найгірше, що може бути. Це щоб ви так уявили, ось я стою, в мене трусяться ноги, і він мені каже: ти молодець.